Якщо ви цікавились зарядними пристроями для літієвих акумуляторів, то напевне помітили, що існують як спеціалізовані зарядні пристрої з інтелектуальним керуванням, так і простіші моделі, що дуже нагадують звичайні блоки живлення. Проте чим вони відрізняються, окрім ціни? Чи можна заряджати літієві акумулятори звичайним блоком живлення? Звичайно ж ні. Давайте розберемось чому та як можна перетворити звичайний блок живлення в повноцінний зарядний пристрій. У мене є звичайнісінький недорогий блок живлення на двадцять чотири вольти чотириста ват для світлодіодної стрічки. Та зарядити батарею з восьми послідовно з'єднаних літій-залізофосфатних елементів він не зможе, і цьому є дві причини. Перша – напруга зарядженої вісім ес батареї перевищує двадцять вісім вольт, тому двадцять чотири вольти на виході абсолютно не вистачить. Друга причина – навіть якщо напруга на виході буде достатня, для вісім ес це двадцять вісім і чотири десятих вольти, то під'єднати батарею напряму не можна. Цей блок живлення працює в режимі стабільної напруги і буде намагатись підтримувати вихідну напругу на рівні двадцять вісім і чотири вольти, пропихуючи увесь можливий струм, який туди влізе. Акумулятори радісно візьмуть весь цей струм, і для блоку живлення це буде перевантаження. Він просто вимкнеться, якщо це, звісно, якісна модель з захистом. Щодо конкретно цієї моделі, боюсь, що вона просто може перегрітись та згоріти. Хороша новина. Обидві проблеми можна вирішити, зробивши нескладну модифікацію блока живлення. Давайте подивимося, як це можна зробити. Та перед цим розберемось, як взагалі працює імпульсний блок живлення. Найперший важливий момент – блок живлення складається з так званої гарячої та холодної частини. Вони гальванічно розділені між собою. На гарячу частину надходить висока напруга з мережі. Спочатку змінна напруга випрямляється та згладжується конденсаторами. В дорожчих блоках в цьому місці ще має бути спеціальний блок пі еф сі, коректор коефіцієнта потужності, та тут його немає. Випрямлена висока напруга більше трьохсот вольт надходить на транзисторні ключі, що керуються оцим контролером. Тут формуються високочастотні імпульси, саме тому блок живлення називається імпульсним. Та ці імпульси далі надходять на знижуючий трансформатор.
Висока частота імпульсів дозволяє використати значно менший трансформатор, ніж на частоті п'ятдесят герц. Чим вища частота, тим менший потрібен трансформатор. Та це не єдина особливість імпульсних блоків живлення. Дуже важливо те, що контролер може плавно регулювати потужність. Зазвичай це робиться зміною скважності імпульсів, тобто відношенням тривалості самого імпульса до паузи між його сусідами. Рідше застосовують зміну частоти. Ця здатність до регулювання відіграє одну з головних ролей, і зараз розповім чому. Перейдемо до холодної частини. Вона працює з низькою напругою і значно простіше. Тут міститься тільки випрямляч, вихідні фільтри та нескладна схема контролю, що посилає керуючі сигнали через оптопару і впливає на вихідну напругу та струм. Ось ця схема контролю нам і потрібна. Всі модифікації будемо робити виключно отут, у холодній частині, в гарячу ми не ліземо. Отже, імпульсний блок живлення постійно контролює напругу на виході. Як ви можете бачити, вихідна напруга ось по цій доріжці надходить на ці два резистори. Вони утворюють дільник напруги. Дільник розрахований таким чином, що якщо сюди надійде напруга двадцять чотири вольти, з дільника вийде приблизно два з половиною вольти. Ця напруга обрана не просто так, тому що далі вона надходить на дуже важливу мікросхему Т Л чотириста тридцять один. В народі її називають керований стабілітрон. Не вдаючись в тонкощі процесу, скажу, що його задача порівняти фактичну напругу з опорною дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять мілівольт. А вихідний електрод, катод цього так званого стабілітрона, під'єднаний через резистори до оптопари. Якщо на виході напруга раптом виявиться більшою, ніж треба, Т Л чотириста тридцять один різко збільшить струм через оптопару, а оптопара, в свою чергу, надішле сигнал на гарячу частину, до контролера. І цей сигнал йому скаже «Стоп, зменшуй оберти». І навпаки, менша напруга на виході змусить контролер трохи піддати пари. І це відбувається постійно, тому на виході постійно підтримується стабільна напруга двадцять чотири вольти. Отже, все, що нам потрібно зробити, трошечки змінити оцю схемку контролю. Перше, що ми робимо, піднімаємо вихідну напругу. Це зробити дуже просто. Достатньо змінити один з опорів дільника.
Ви можете скористатись простим калькулятором. Відношення опорів дільника має відповідати відношенню двадцяти восьми потрібних вольт до двох з половиною. Я вже це зробив за кадром, просто допаяв догори два додаткові резистори. І тепер, якщо вімкнути блок, він видає майже двадцять вісім і три вольти. Те, що треба. Ось так можна спокійно змінити вихідну напругу в межах десяти-двадцяти відсотків. Нескінченно збільшувати напругу не вийде, має бути певний запас, щоб контролер міг регулювати струм при навантаженні. І якщо ви занадто сильно збільшите вихідну напругу, то регулювання впреться в стелю, блок не зможе тримати навантаження і напруга впаде. Тепер настав час додати обмеження струму. Для цього перерізаю доріжку до мінусової клеми на виході блоку та впаюю на її місце шунт, резистор низького опору, потрібний для вимірювання струму. Напруга з шунта буде пропорційна протікаючому струмові, і ця напруга надходить на операційний підсилювач, що помножує її на певний коефіцієнт. Коефіцієнт задається оцим резисторним дільником. А вихід підсилювача через резистор та діод підключений до входу Т Л чотириста тридцять один. Працює ця схема так. Коли струм доходить до певного порогу, напруга на виході збільшується настільки, що перевищує поріг два з половиною вольти і починає впливати так само, як і регулювання напруги, дає команду збавити оберти та обмежити струм. Звісно, що вихідна напруга при цьому теж дещо знижується. Діод на виході потрібен, щоб схема не впливала на роботу в нормальному режимі. Якщо струм менше, ніж поріг спрацювання, напруга на виході схеми буде теж менша, і струм тектиме навпаки, від Т Л чотириста тридцять один у операційний підсилювач. Це викличе навпаки збільшення напруги понад норму, що мені взагалі не потрібно. Тому варто врахувати, що на діоді затримається десь пів вольта напруги, і на виході підсилювача має бути близько трьох вольт, щоб досягти спрацювання обмеження по струму. Відповідно, я і розрахував коефіцієнт підсилення та резисторний дільник. Опір шунту в мене складає три міліоми, на десяти амперах це дасть тридцять мілівольт на вході. Щоб отримати бажані три вольти на виході, потрібне підсилення по напрузі у сто разів. Відповідно, опори резисторів дільника мають відрізнятися один від одного в сто разів. Я поставив підстроювальний резистор, щоб можна було змінювати поріг обмеження струму для зручності. Я вирішив швиденько зробити друковану плату під ес ем де компоненти, щоб вона займала менше місця в корпусі блоку. Звичайно, ви можете взяти макетну плату з отворами під пайку та звичайні діп-компоненти.
Можна обрати різний опір шунта. Менший опір дасть нижчу напругу, це збільшить коефіцієнт корисної дії схеми, але зменшить точність. Операційний підсилювач L M триста п'ятдесят вісім дає більш-менш прийнятну точність від тридцяти мілівольт. Напруга на шунті дуже маленька, тому важливо, що вхідна напруга для L M триста п'ятдесят вісім починається майже від нуля. Наприклад, популярна в аудіосхемах модель T L нуль сімдесят два тут взагалі не працюватиме. Замість резистора та операційного підсилювача можна використати спеціальну мікросхему. Я вже це пояснював в одному відео на прикладі переробки перетворювача напруги. Така мікросхема, хоч і коштує дорожче, точніше вимірює струм, а ще дає можливість розірвати плюсовий вивід замість мінусу. Іноді це зручніше. В моєму випадку не критично, тому використовую дешевший та простіший варіант. Спочатку я зібрав схему на макетній платі та перевірив її роботу на різних навантаженнях. Потрібно під'єднатись до чотирьох точок на схемі: мінус, плюс живлення, вхід напруги з шунта та вихід напруги, що під'єднується до T L чотириста тридцять один. Операційний підсилювач живиться напругою п'ять вольт. Струм споживання складає менше одного міліамперу, тому замість мікросхеми стабілізатора напруги можна використати простеньку схему з резистором та стабілітроном. Обмеження струму працює, але дає великі пульсації на виході. Встановивши конденсатор у сто нанофарад на виході операційного підсилювача, цю проблему вдалося вирішити. Тепер вихідна напруга стабільна та без пульсацій. Тепер можна встановити готову плату на своє місце, підпаяти її, зібрати блок живлення. Під'єдную блок до акумулятору та пробую, як він працює в ролі зарядки. Підстроювальним резистором я можу встановити бажаний струм заряджання. Ось так, за допомогою нескладної схеми можна перетворити недорогий блок живлення в повноцінний зарядний пристрій. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться вашими коментарями. До нових зустрічей та нехай ваші ідеї втілюються в життя.